Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і зараз про середу. Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язане з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерства, організовувати шлюб, подорожувати краще на захід, а носити зелене. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Навчайтеся грі, наприклад, на музичних інструментах та читайте духовну літературу. Збережіть цей день в майстернях ідей і придумайте творчі проекти. Це також ідеальний час, щоб отримати чітке уявлення про будь-які складні життєві рішення. І так, любі друзі, я благодарую вас за будь-яку активність на моїх каналах. Бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячоразово примноженою. Амінь. І нагадую вам, що відтепер ви можете стати спонсорами каналу і отримати доступ за підпискою до ексклюзивних відеоматеріалів, котрі, звісно, будуть мега корисними для вас і допоможуть вам змінити ваше життя на найкраще. А я починаю. І так, прошу у Таро загальні події енергії цього дня. Тепер цікавий момент цього дня, що принесе радість та щастя. О, неймовірно! В давнину, коли випадало сонечко, ворожки просто зупиняли розклад, тому що, ну, більшого бажати, годі бажати, да, неможливо <laughs> просто. От, більшого щастя. Ну і взагалі, дивіться, буде дуже важливий день, тому що вже три старших аркани. Тепер, що бажано зробити в цей день? Що бажано зробити в цей день? Четвертий старший аркан. І що бажано не робити в цей день. Боже, 5 старших арканів. Любі друзі, ну ви бачили, я вже тусувала, тусувала карти, да? От, <laughs> дивіться, я перетусувала і <laughs> все одно тут на донышки старший аркан. Це означає суд, це не про людський суд, любі друзі. Будьте чутливі, уважні в цей день. Якісь кармічні події вам треба буде пройти. Якісь питання кармічні, вам треба обов'язково їх позакривати, да? Тому що вони ж, знаєте, <laughs> вони ганяються за нами, вони нас все одно переслідують. Ви можете переїхати в іншу країну навіть, але якщо ви щось не закрили кармічного, да, це ситуації, котрі в нас, знаєте, як за нашою програмою, да, от ви їдете в тур, у вас є програма якась, от, наприклад, там якусь екскурсію, ну вона у вас обов'язково, тобто, звісно, ви можете не йти на неї, да? От, але вона у вас в програмі, розумієте? От, і так само, да, тобто ви там хочете, не хочете, гроші, як то кажуть, сплачені, тобто ви самі замовили, да, і якщо ви потім по дорозі будете, ну, казати, а я не хочу, ну вам скажуть, ну окей, ти не хочеш, але ти сплатив, тому ми тебе туди довеземо, да? Не хочеш, не ходи, не ходи. От, але, скажімо так, ресурс ви вже за то віддали. Так само і кармічні ситуації, да? Це, скажімо так, ну, я вже пояснила, да? Воно в програмі. Якщо ви зараз не... Що таке кармічна ситуація? Це коли ви неправильно відреагували на якусь подію, розумієте? Неправильно. Тож треба, якщо ви бачите якісь ситуації, що вони начебто повторюються, люди можуть бути різними, тобто декорації різні, да? Інша країна, інше місто, місце інше, ще щось інше, да? Але сутність ситуації, вона начебто схожа, да? От людина дивиться і розуміє, да? Як клієнти кажуть, та я відчуваю, ну, щось як дежавю. От коли дежавю, любі друзі, да? Це означає, що вам треба по-іншому відреагувати. Якщо повертається ситуація, це не тому, що, знаєте, як каже, я нещасний, от мене одно й те ж саме. Так зроби по-іншому в цей раз і подивися. Якщо ситуація не повернулася, все, ти здав екзамен, ти її пройшов, розумієте? От, тож просто будьте, ну, такий вступ, але це важливо, любі друзі, так просто не буває. <laughs> Так просто не буває з 5 арканів, да, <laughs> в розкладі і плюс колода 6 старших. Це просто дуже-дуже будьте чутливі в цей день. Тепер дивіться, загальні події, загальні енергії цього дня. Зірочка перевернута. Ну це одразу, да, я можу сказати, що, по-перше, неможливість, знаєте, старші аркани, дивіться, це їх вплив, він більш тривалий, да, от, чим ми ворожимо. Тобто, якщо я зараз ворожу на один день, це означає, що вплив цих арканів буде все одно на більш тривалий. Да? Тобто, ви будете відчувати цей вплив ще потім. Хтось вже знаходиться в таких енергіях, тому що, знову-таки, вплив він не тільки на потім, да, розповсюджується від старших арканів. Людина вже, тобто, можливо, знаходиться в таких ситуаціях. Хто з вас дивиться? Дивіться, тут, як знаєте, неможливість отримати те, що я хочу. Неможливість, да? Ну, не виповнюється якесь Бажання, тривалий час. Ви в такій ситуації. Хтось з вас тривалий час в обманах, да? Хтось в енергіях егоїзму, можливо, свого, да? От, тому що зірочка ще іноді каже, знаєте, як не зазвіздійся, да? От, щось там виходило у вас чудово, щось у вас там, ну, щось ви робили, да? Щось ви отримували, якісь бариші, да? Якийсь статус в цьому житті. От, а зараз, тобто, а потім, дивіться, як людина зростає, так і его її зростає, розумієте? От, так от, тут, можливо, да, хтось з вас просто, ну, це карта може казати про ваш саме егоїзм, да? От, ще дивіться, хтось тривалий час, можливо, знаходиться, знаєте, ну, можна сказати, знаєте, от як спілкуєтесь з якимось шахраями, да? От, іноді вони ж шахраї, да, вони ж не одразу там дурять нас, да, ще щось. Тобто тривалий час, можливо, хтось вам, ну, як то кажуть, морочить голову, да, в якій сфері. От, ще дивіться, тут карта каже про підлість, про крадіжки. Тож або, можливо, в цей день буде, або щось до того у вас вкрали. Це може бути не тільки матеріальне, да? Хтось може вкрасти вашу довіру, да? Тобто ваш час, коли ну, люди просто приходять там, не знаю, зі своїми проблемами, да, зливають, зливають, зливають нам. От, і так виходить, що просто ми витрачаємо свій час не на те, що нас розвиває. Да? Тобто, далі, що тут можуть бути зради в такій позиції, може бути якась підлість. Тобто, можливо, ви з людьми такими спілкуєтесь, а можливо, це ваші тіньові такі сторони, в котрих ви просто застрягли, ви просто не можете вибратися. Да? От, ну, в нас спокійно, в нас пустельник, він допоможе, любі друзі. От, тож подивіться, якщо ваші тіньові сторони, не боріться з ними. Зараз, знаєте, не треба там фиркати, да, і казати, та в мене нічого нема, ніяких тіньових, я взагалі там я від Бога, та ми усі від Бога. Да? З тіньовими сторонами не треба боротися, їх треба приймати і потім навчатися їх силу використовувати собі во благо, собі і іншим во благо, розумієте? Але, по-перше, це собі. І тут же не про егоїзм, да? Коли ми для себе, я не про крайнощі кажу, да? От, а про адекватний егоїзм, коли ви піклуєтесь про себе, да? Коли ви, наприклад, там у Всесвіта просите чогось багато-багато, да? Коли отримаєте, ви такі ха-ха-ха, я собі отримав, а тепер я буду ділитися з моїми рідними. Да? Тобто у вас там, <laughs> ну, десь там на плані ви розумієте, да, на задньому голові собі, що зараз я оце, о Боже, зараз я оце Закрию, не треба нам, не треба, нічого, все. Воно показалося, але ми його не приймаємо. <laughs> Маємо право, любі друзі, не приймати якихось там поранених сердець. От, тож, зрозуміло, да, можливо, це ваші тіньові, то тоді треба попрацювати з его своїм, попрацюйте, будьте чесними, любі друзі. Духовний розвиток, знаєте, люди думають, що то це щось таке незрозуміло. Да, духовний розвиток – це, по-перше, бути чесним з собою. Я хочу когось обдурити, щоб досягнути своєї мети. Так, я хочу когось обдурити. Чому я це роблю? Ну, тому що я зараз не знаю, як мені по-іншому, наприклад, отримати бажане. Розумієте? Оце чесність з собою. <coughs> Вибачте, любі друзі, я вже одужаю, але ну, трошки ще кашляю. Тож, зрозуміла, да, духовний розвиток – це про те, що так, я приймаю, окей, я зараз не бачу, як по-іншому. Давай тоді так, да, ви з собою домовляєтесь, давай тоді так. Ми нікого не дуримо, ми зараз пропишемо своє бажання і ми попросимо Всесвіт нам допомогти. Екологічно. От раз ми зараз не бачимо, хай він відкриє нам очі, хай Всесвіт дасть нам потрібну інформацію, хай Всесвіт відкриє нам бажані двері, так, щоб ми не в шкоду інших, да, не шкодячи іншим, отримали все ж таки своє. Тобто, зрозуміло, да? Це якщо з собою ми працюємо, якщо ви знаходитеся в такому оточенні, да, якщо ви відчуваєте, що хтось вас в чомусь дурить, да, обманює, от, що хтось вас там постійно, тому тут ситуація тривалий час, ще раз вам нагадаю, да, може бути, тобто тривалий час ви комусь дозволяєте себе зраджувати, да? От, ну, якісь подлянки вам роблять, а ви так, ну ладно, щось у вас крадуть, да? Ну ладно, я ж добра людина, я ж сильна людина, да? Я там от якось я це переживу і так далі. Да? Ну, їм же ж потрібніше, як іноді мені клієнти кажуть, а тобі, ні, ну мені теж потрібно, ну я ж розумію, я ж сильніший. Ну, звісно, так, ти терпіла, в цьому ти сильніший, так, ну тоді залишайся в таких енергіях, розумієте, да, про що? От, тож тут, ну, надмірно, знаєте, терпіти якісь втрати, це не потрібно. Це неправильне відношення до себе. Ви ніколи не будете цілісною людиною, ви особисто, якщо ви будете іншим дозволяти, ну, витирати об себе ноги. Да? От. Тож, любі друзі, я гадаю, я зрозуміла, <laughs> пояснила, да, що і як.
Просто, знаєте, я коли там, ну, особисті, да, от люди стидаються іноді там писати в коментарях, звісно, якусь правду про себе, ще щось. А от коли особисто, да, я роблю розклади, люди не стидаються, ну, тобто в нас бувають діалоги, да, і там, ну, от, випадають там різні карти, да, де просто вони показують. Я кажу, в тебе низька самооцінка. В мене, да з чого ви взяли? Та ти-ти-ти, та ти-ти-ти, та ти-ти-ти. І людина починає щебетати, розумієте? От, але потім, коли ми розбираємося далі, да, там, ну, навіть просто в діалозі, і тобто ми приходимо все одно з людиною до того, що ну, карти були праві, да, вони кажуть правду, але це неприємно приймати. Чому я довго вам все це пояснюю про зірочку? Це неприємно приймати, але від того, що ви будете то засовувати поглибше, щоб ані ви, ані хто того не побачив і не відчув, розумієте? Нічого не зміниться, любі друзі. Та краще сказати собі, так, так, я хочу когось дурити, я хочу щось вкрасти, тому що я зараз у відчаї, тому що я не знаю, як мені ті ресурси отримати. Коли ви це розумієте, наскільки ви у відчаї, да, що ви готові вкрасти, обдурити когось, ще щось, любі друзі, ну тоді починаються ваші благосні трансформації, розумієте? Розуміння своїх оцих тіньових сторін, да, і на що ви вже, в якому ви саме стані зараз, да, на що ви готові піти, щоб щось там для себе отримати або для своєї родини. Це початок, це неймовірно потужний початок задля того, щоб ви потім отримали все, що ви хочете, але екологічно для вас. Екологічно – це коли вам не треба боятися потім ніяких бумерангів, да? Це означає, що ви нікому нічого не зробили поганого, от, тож ви не винні, і тому боятися вже нема чого далі. Да? Ну і звісно, там вже... Ну, і з кармою, да, і з кармою вже буде все покраще. От, секундочку, вибачте. Розхвилювалася, аж засохла. <laughs> От, ну і так, любі друзі, цікавий момент цього дня – справедливість. Якимось цікавим чином ви отримаєте свою справедливість. Справедливість просто увірветься в ваше життя. По-перше, ви можете за цією картою, наприклад, зустріти здравомислящу людину, впевнену в собі, об'єктивну, да? От, ну і вона, звісно, це може бути професіонал, якщо вам треба з шахраями поборотися, да, або ще щось там, щоб зняти, да, ну, справедливість, вона завжди в нас як сліпа, скажімо так, да, вона на інтуїції так працює, да, живе. От, тож, звісно, якщо вам треба якісь питання розрулити, да, то ви зможете зустріти Адекватного професіонала, котрий вам допоможе. Далі, карта каже взагалі про перемогу права взагалі, про непідкупність, про легалізацію чогось, можливо. Да? Знову таки, це все для вас буде через якийсь, ну, цікавий момент, це, скоріш за все, да? Ну, отак я цю рубрику назвала, да, і потім пояснюю, що це, можливо, якось, знаєте, як нежданчик для вас, да? Тобто ви не чекали, не гадали щось там, от, і тут раз, і у вас щось там вирішується. Да? От, тобто тут про перемогу в суді, наприклад, якщо у вас є якісь такі справи, да, знову таки, можливо, ви навіть не вірите, що зможете перемогти, але перемога буде за вами. А далі, що ще може? Тут, ну, про перемогу права взагалі, да, тобто про справедливість. Там, де ви були, на вашу точку зору, да, де у вас не було в житті справедливості, то в цей день вона може з'явитися, або якісь будуть, ну, предпосилки, наприклад, да, знову таки, людину якусь зустрінете, вона скаже: слухай, ну давай отак, отак будемо робити, да? Я там тобі допоможу, наприклад. От, тому, ну, звісно, щось тут буде в плюси вам змінюватися. От, і знову таки, да, тут буде у вас загострення інтуїції. Тож будьте, знову, я кажу, відверті по справедливості. Так само треба бути відвертими з собою. Бо за все треба брати відповідальність на себе. І карта вам каже, приймай рішення сам, не дозволяй нікому лізти в твої справи і давати тобі поради. Тобто ви радитися можете, розумієте, ви можете консультуватися. Але, по-перше, якщо ви це свідомо робите, якщо ви нікого не просили про поради, то ігноруйте це, да? Тому що це некоректно. Ну, якщо ви не ведете, якщо ви не психолог, наприклад, не ведете якийсь блог, зрозуміло, да? Тому що там, ну, то ваша просто робота, а вже люди, ну, обирають приймати ваші поради або не приймати. Да? От, тож тут не дозволяйте комусь впливати на себе, тут про це, розумієте? От, тобто, коли там, ну, не знаю, там батьки, наприклад, да, кажуть, треба зробити отак. Чого я буду робити так? Тому що я тобі так кажу, бо я старша, да, або старший, наприклад, тому ти повинен просто слухатися. Розумієте, да? Тобто такі варіанти ми відмітаємо, вони нам не потрібні. У нас взагалі, в нас сонечко, нам нема часу витрачати на якийсь негатив в цей день взагалі. Да? Вот. Ну і далі, що принесе вам щастя та радість? Сонечко, любі друзі, це самий теплий, потужний аркан старший.
Тут, можливо, зустріч із позитивною людиною. Можливо, це одна буде у вас людина, да, котра просто виведе вас. От ви тут з закритими очима сидите, да, в принципі, готові захищатися, але якось тривалий час щось у вас не виходить. Да? От, і людина візьме вас за руку, скажімо так, да? От, і виведе вас на сонечко. От, тут може бути і, ну, тут про щастя, про успіх, про вдачу, щасливий шлюб може бути, може бути народження дітей, ну, або звістка про це. Да? Взагалі тут про творчий підйом, про приємні якісь новини, можуть бути навіть виграші, любі друзі, якісь сюрпризи приємні. Карта каже про досягнення мети. Можливо, у вас з'являться нові ідеї, котрі підвищать ваше матеріальне благо. От, взагалі карта каже про радість та гарні події і про те, що ви зараз на гребні щасливої хвилі. Саме зараз повертається добро ваших благих дій. Приймайте та радійте. Ну і, любі друзі, далі, що треба зробити? Пустельник. Пустельник – це людина, котра навіть вдень, як ви бачите, да? Людина вдень з ліхтариком. Тобто, про що це каже? Людина духовно розвивається, людина завжди підсвічує будь-яку ситуацію, розумієте? Вона не зверху дивиться, да? От я хочу там якусь штучку, да? Я готовий піти на все, щоб там отримати для себе, ну, якийсь там, що я хочу, да? От, людина розбирається, а чому я цього хочу? Ну, я справді цього хочу? Чи, можливо, я цього хочу, тому що це є у Петі? А, це є у Петі, тому, ну, тобто мені трошки заздрісно, що в нього щось є гарне, а в мене того немає. Окей, а що я можу такого ж, наприклад, статусу для себе щось дозволити, але те, що я хочу, да? Наприклад, у Петі там, ну, не знаю, є мотоцикл, ну, наприклад, да? От, а що я хочу? Я не хочу мотоцикл, ну, реально, мені не подобається. А що я хочу? А от я б собі там якийсь би там мопедик, да, там, не знаю, модний, да, зараз купив би. Або там якусь там штуку, на котрій їздять, я не пам'ятаю, там героскутер якийсь, да, ще щось таке. О, це я точно хочу. Ой, я навіть буду круче, да. Ну, тобто по грошах одне ж те саме, але я буду круче виглядати. Все, розумієте, людина з собою розібралася. Все, я хочу цього. Да? Я хочу статус, я хочу тепер цього. І людина тут йде за своїми бажаннями, розумієте? О, тож, пустельник каже все ж таки, да, про людину одинака. Тобто у вас, можливо, ви або будете спілкуватися знову-таки з такою людиною, котра може вам і пораду дати. Якщо ви до неї звернетеся, вона може вам мудру дати пораду. Або ви Будете, захочеться вам, да? Або ну, от просто з'явиться така потреба побути наодинці, саме для того, щоб розібратися у всьому. Да? І, звісно, від цього вам буде тільки користь, любі друзі. Не вірте і не слухайте, знаєте, людей, котрі кажуть, що якщо людина там наодинці або час якийсь проводить, що з нею щось не так. Ні, ні. Люди нецілісні бояться бути наодинці, тому що вони бояться своїх думок, вони бояться почути справжні свої бажання, вони бояться просто себе, вони бояться заглиблюватися, вони не хочуть, да? Там, ну, тому що там багато болю, багато невиправданих мрій і так далі, розумієте, люди не хочуть з цим розбиратися, але тільки наодинці, люди, котрі займаються духовним розвитком, вони наодинці навпаки зцілюються, наповнюються, розумієте, трансформуються, і все це тільки во благо. От, тож, тут, дивіться, карта каже все ж таки, да, про якусь самопожертву задля досягнення мети. Тобто зірочка все одно у вас є, все одно високі вібрації, розумієте, просто тут попрацювати зі своїм внутрішнім світом, да, або з оточенням, котре вам не дає розвиватися, тому що оточення бачить завжди, що ми ресурсні, оточення нас оцінює, повірте, ті саме люди, котрі цькують нас, це наші найкрутіші послідовники, скажімо так, да? Тобто це люди, котрі нас дуже високо оцінюють і цькують тільки тому, що вони розуміють, а я так не можу, я стільки не можу зробити, або я так не настільки рішучий, або я взагалі такого ніколи не можу досягнути. І їх внутрішній цей біль, да, то те, що вони не можуть собі дозволити, ну просто бути щасливими, йти там своїм шляхом. Да? От, і цей внутрішній біль, він їх і, ну, штовхає на такі, знаєте, на таку поведінку, да, що їм краще когось, тобто вони намагаються за рахунок інших якось собі, знаєте, ну, піднятися. Да? Тобто, от він дурачок, тому що він там думає, або вона, да, що він зірка, та який ти там зірка, та ти там ото, та ти там взагалі воду лєш мимо клумби, ну ще щось, розумієте? І в цей момент людина низькочастотна, вона думає, що вона, коли цькує інших, тобто вона самостверджується, вона думає, що тепер вона виглядає краще, да, за ту людину, кого вона цькувала, ну, для інших. Ну, тобто там таке, так, не завжди про логіку. Тож, тут карта каже про відданість. Собі, по-перше, да, своїм мріям, своїм якимось шляхам, да, своїм уподобанням. Карта каже про сильний характер, про високий інтелект. От, тут ви можете отримати допомогу вчасно, якщо вона вам треба. Да? Карта каже так само про самопізнання, обережність, повільність, да? Тобто подумайте 10 разів до того, як щось десь робити і так далі. От, карта каже про практичність. Можливі навіть мандрівки в цей день, тобто, да, вам не заборонено, а навпаки, вам це піде тільки на користь, да? Розвіятися, сісти щасливими енергіями на коня і поскакати <laughs> куди-небудь, да? Задля того, щоб просто перезавантажитися. От, тож, карта, головний посил карти – не варто поспішати. Візьміть час, щоб обмислити ситуацію. Час зайнятися духовним розвитком і час розібратися в собі. Звісно, для цього краще, ніж побути наодинці, ви нічого не можете вигадати. От. Ну і чого не треба робити? Луна перевернута, любі друзі, луна перевернута. Знову таки, це про самообман, про нестабільність і про людей, котрі будуть навмисно уводити вас від істини у справі. Розумієте, можливо, це, наприклад, якщо у вас є якісь судові тяжби, наприклад, да, от, то, можливо, це некомпетентна людина, юрист, наприклад, або адвокат, ну хто там вам потрібен, да? От, з котрим ви співпрацюєте, або інша, да, ваші опоненти будуть вам казати, та ну слухай, слухай, ти взагалі не все неправильно зрозумів, зрозуміла, да? От, там і так далі. Тобто тут не потрапляйте, не дозволяйте знову-таки себе обдурити. Бачите, в цей день друга карта підтверджує, да? От, що хтось буде все одно намагатися вас дурити, а ви не дозволяйте, тому що ще дивіться, ну, це не для всіх, звісно, програється, да, з вас, от, але луна все одно каже іноді про навіть магічний вплив. Тож, якщо ви от прям зненацька щось в вашому житті йде не так, ну, тоді я вас запрошую на діагностику, да, чи є на вас магічний вплив. От, тому що, звісно, бувають такі моменти в нас в житті, я ж кажу, що це не для всіх, да? От, що просто, ну, приходять випробовування, і вони так само можуть приходити зненацька. От, але якщо ви просто чутлива людина, да, якщо у вас розвинута інтуїція, і ви відчуваєте, ну, реально просто стопор якийсь, да, зайшов в життя, і там якась скляна така стіна між мною і моїм успіхом, да? От, що дуже важко, начебто сонечко воно тут, а дотягнутися, да, не можу, ухопитися не можу, нагрітися в його промінях не можу. От тоді, любі друзі, звісно, треба, ну, спочатку бажано, звісно, зробити діагностику, тому що езотерика, знаєте, це все. Це і психологія, люди самі себе і глазити можуть, да? Ну і внутрішні заборони, оці негативні обмежуючі установки, вони просто не дають розвиватися. Тож треба розібратися, чи то вплив інших, да? Як психологічний, так і магічний, чи то я сам на себе так впливаю і не дозволяю собі розвиватися, не дозволяю собі стати справжньою зіркою, не дозволяю сам собі, можливо, досягнути якоїсь мети. І це так само. І так само, да, коли ви щось собі не дозволяєте, там є якась у вас подвійна скрита, як то кажуть, користь, да, потаємна користь. Тож треба знову таки, да, за пустельником розібратися в собі, побути наодинці і бути просто собою чесними. Любі друзі, я вам бажаю бути в енергіях сонечка якомога довше. От, якщо вам треба допомога езотерична, психологічна, я вас запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.